Вітаю! Сьогодні я покажу, як швидко отримати інформацію про температуру акумуляторної батареї на телефоні Xiaomi. Акумулятор являється найнебезпечнішою деталлю вашого телефона, яка не любить високих температур. Тому, якщо ви бачите, що ваш телефон нагрівається, варто все ж таки перевірити, яка температура акумулятора. Критична температура акумулятора для кожної моделі телефона буде своя, тому тут важко дати якісь рекомендації. На телефонах Xiaomi є спеціальна системна утиліта, яка показує інформацію про стан акумуляторної батареї, в тому числі про її температуру. Викликається вона певною комбінацією клавіш. Потрібно запустити додаток «Телефон» і на клавіатурі ввести зірочка решітка, зірочка решітка, шістдесят чотири вісімдесят п'ять, решітка зірочка, решітка зірочка. В даному системному меню нас цікавить параметр M B нуль п'ять. У ньому всього три цифри. На поточний момент це двісті сімдесят п'ять. Це означає, що температура акумулятора становить двадцять сім цілих п'ять десятих градуса. На поточний момент акумулятор розряджається. Зараз я під'єднаю зарядку і через певний час виміряю температуру знову. Модель телефона Xiaomi тринадцять T Pro. В комплекті з телефоном йшла сто двадцять ватна зарядка, тому під час заряджання відбувається значне підвищення температури як акумуляторної батареї, так і телефона в цілому. Під'єднаю зарядку і через певний час знову запишу відео для того, щоб подивитися, наскільки зросла температура. Звичайно, під час зарядки температура буде підніматися, але вона також може зростати, якщо ви використовуєте телефон у приміщеннях із високими температурами. Досить небезпечно носити телефон близько до тіла у літню жарку пору року, особливо якщо ви перебуваєте на сонці. Телефон зарядився на вісімдесят сім відсотків. Поточна температура акумулятора становить сорок два цілих сім десятих градуса. На заблокованому телефоні температура була значно вищою. Але після розблокування контролер автоматично зменшує силу струму зарядки акумулятора і відповідно температура падає. Виконаю замір температури екрана за допомогою термометра. Температура становить приблизно сорок один градус Цельсія. Вона також трішки зменшилася, тому що я розблоковував екран. І перед цим дорівнювала сорока трьом градусам Цельсія. Температура також підвищувалася під час літньої спеки, коли я носив телефон в кармані, і становила майже сорок сім градусів Цельсія. Тому важливо звернути на цей момент увагу. На цьому у мене все. До зустрічі!